Доброго дня! Е, Знімаю такий відеовідгук по цьому котлу. Це п'ятнадцять кіловат котел трьохфазний, дозволяє включати тільки одну, дві або три ступені по п'ять кіловат відповідно. Е, має вже вбудований е, температурний показчик вихідної температури. Для себе я додатково поставив показчик обратки, щоб знати, який перепад в системі. Вміє працювати з зовнішніми термостатами, такі як, наприклад, від, м- від бойлера або від термостата в будинку. В мене тут система така розумного будинку разом з тепловим насосом, тому ось трошки дротів лишніх. Але загалом дуже задоволений, максимально простий і надійний апарат. Я брав версію без циркуляційного насоса і групи безпеки, і розширювального баку, так як в мене тут доволі складна система обігріву, тому в мене група безпеки окремо, розширювальний е, окремо і е, циркуляційний окремо. Ось якось так. Насправді дуже гарно себе показав. Е, півтора сезони я ним обігрівався. Е, можете брати перерозмірену версію на рахунок е, того, що ви очікуєте якихось дуже великих морозів. Е, але загалом е, розрахунок десять квадратів на один кіловат у добре утеплених будинках він ем, надлишковий. Тобто можна дійсно брати трошки менше. Наскільки трошки, не скажу, це потрібно робити розрахунки. Але загалом, навіть якщо ви візьмете перерозмірену версію, ви можете завжди її або відключити деякі, або вказати температуру, і він буде тактувати. Тактування не настільки серйозне, так як в газових котлах, воно не впливає на срок служби і так далі. Тому сміливо користуйтесь.
Доставка безкоштовна по всій Україні. Переходьте на сайт прямо зараз за посиланням в описі під відео.